Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про події Дніпра, області та країни. Росіяни продовжують терор мирного населення Дніпропетровщини. Усю ніч ворог гатив із різної зброї. Зачепило одразу два райони області. На щастя, обійшлося без жертв. Більш детально про ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Соню, тобі слово.
Доброго ранку, Олена, доброго ранку, друзі. Майже всю ніч з градів та важкої артилерії окупанти гатили по Нікопольщині, поцілили по Мирівській, Червоногригорівській та Першотравненській громадах. Там пошкоджені приватні будинки, водогін та лінія електропередач. В самому Нікополі минулося без надзвичайних ситуацій. Далі пряма мова.
П'ятниця, ранок. Сьогодні він в нас по Нікополю добрий. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Поцілили і по Синельниківському району. Там поранень дістав 51-річний чоловік. Наразі він у лікарні. Також понівечені промислове підприємство та приватні оселі. А вночі в небі над Дніпровським та Нікопольським районом було збито 4 дрони «Камікадзе». На Криворіжжі ж ніч минула спокійно. Жоден населений пункт не зазнав ворожих атак. Спокійно все і на прикордонній території. Давайте послухаємо.
По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися стабільно напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Софію. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію в області. Сьогодні відзначається День захисників та захисниць України. На 14 жовтня припадає ще й свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Захисники і захисниці, які боронять нашу країну на полі бою від ворога, стали справжнім символом духу народу, прикладом незламності та героїзму. В Дніпрі ж сьогодні вшанували пам'ять полеглих захисників. Перший в області проєкт будівництва житла для родин внутрішньопереміщених осіб створили у Любимівській громаді. З початком війни цей населений пункт став надійним прихистком для понад двох сотень сімей. І тепер керівництво громади серйозно замислилося над тим, щоб назавжди залишити у селищі нових мешканців. Репортаж нашої кореспондентки.
Голова Любимівської сільради цю околицю вважає перспективною, адже тут зберіглися комунікації, які можна використати для нового будівництва.
Чотирьохповерховий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Зараз ми працюємо над умовами, над механізмом для того, щоб ці умови влаштовували повністю.
З компанією-будівельником вже є домовленість. Євген Широких сподівається, що до проєкту будівництва ще приєднаються міжнародні фонди та інвестори, бо ця справа нова в області.
Громада від себе буде робити все можливе, щоб цей проєкт вдався.
Територіальна громада прийняла понад 200 сімей внутрішньо переміщених осіб. Багато хто з любимівців запросив людей жити до себе у свої домівки. Подружжя Сазоненків з Донецької області. У Любимівці в них не було нікого знайомих, однак їхали саме сюди.
Посоветовали, что здесь люди останавливаются иногда, поэтому дали адрес, хотя мы не знали этих людей, незнакомые, приехали сюда, и когда приехали, то нас очень даже хорошо приняли.
Господиня будинку дуже зайнята жінка, очолює сільське зернове підприємство. Вона і прийняла у себе усю родину Сазоненків, всього 5 осіб.
Конечно, тесновато вроде бы как, но все равно надо людям помогать. И мы как-то сдружились, и все хорошо у нас.
Володимир та Світлана вдячні, що їх тепло прийняли. Втім, припускають, що доведеться шукати десь власне житло, бо повертатися нікуди, як і більшості переселенців.
Мы все хотим лучшего, поскорее бы это все закончилось. Все домой хотим, даже несмотря на то, что столько разрушений.
Втім, перспектива отримати квартиру в Любимівці має привабити переселенців, особливо тих, в кого маленькі діти.
Моя Гая жила возле моего дома.
Это моя сестра. Мы жили прямо рядышком возле друг дружки. Вот.
А началась война, и мы уехали.
Родина обов'язково воз'єднається. Може так статися, що це буде саме у Любимівці, адже тут з'являться квартири для таких сімей.
Якщо буде така нагода і будуть, ну, якось запрошувати або якісь перспективи в цьому, то тоді, звичайно, вони напишуть заяву. Їм подобається тут.
Деяким переселенцям вдається знайти роботу ще й за фахом.
Я хотіла дуже влаштуватися на роботу. Ось прийшла до школи і влаштувалася. Кожного дня ми на варті.
Олена працювала в Костянтинівському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Вона професійний дитячий психолог. Її досвід і бажання працювати знадобилися у місцевому ліцеї. Олена вже запропонувала онлайн-групу психологічної підтримки.
Вона запропонувала як психолог, як реабілітолог за фахом, щоб вона надавала допомогу не тільки дітям нашого ліцею, не тільки педагогам, не тільки працівникам ліцею, а й всім охочим жителям селища.
Налагодити онлайн-зв'язок з учнями та мешканцями селища фахівцям ліцею знову ж допомагає громада.
І щодо цих ноутбуків, що це здійснилося, що вони отримані.
Євген Широких не приховує, що хоче якомога більше сімей переселенців вмовити залишитися у громаді.
Дуже люди приїжджають працьовиті, талановиті і фахові люди.
Найважливіше людям буде де жити, а почекати ще трохи можна, вважають нові мешканці Любимівки. Поки зведуть будинок та завершиться війна. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, у telegram та YouTube каналі. Ну а якщо ви володієте цікавою інформацією або є тема для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о 12.